Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – народна казка «Скарбничка мудрості». Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Розрізняють три типи казки. Сьогодні ми познайомимось із двома. Перший тип – це казки про тварин. Це повчальна оповідь, у якій головними героями є тварини. За їхніми вчинками і словами можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитись в житті. Та чарівні казки, або героїко-фантастичні, ще їх називають. Вони про незвичайний таємний світ, чарівні предмети. У цих казках не тільки тварини, а й дерева, гори, вітер здатні розмовляти, думати, радіти чи сумувати. Герої чарівних казок проходять через важкі випробування, чарівні перетворення, здійснюють дивовижні подвиги і завжди виходять переможцями. Давайте прослухаємо українську народну казку і визначимо, яка вона за типом – про тварин чи чарівна.
Казка про Івана. Жили собі цар і цариця. Була в них дочка Марійка, гарна прегарна. Одного разу щось загуло в небі і влетіло у вікно, де жила царева дочка. Це був змій. Він мав три голови і украв царівну. Змій жив у глибокій ямі, з якої були ходи в його підземний дім. Цього ж дня йшли три брати – Грицько, Микола і найменший Іванко. Ідучи коло ями, Іванко впустив у неї шапку. Щоб дістати шапку, брати зв'язали мотузку, і Іван поліз у яму. Але шапки там не було. У стіні Іван помітив дверцята. Відчинивши їх, він побачив великий дім із багатьма кімнатами. Іван підійшов до одних дверей і ступив у кімнату. Там була царева дочка Марійка. Вона спитала Івана, чого він сюди забрався. Іван розповів. Марійка сказала, щоб він утікав звідси, бо як прилетить змій, то з'їсть його. «Я буду битися зі змієм», – каже Іван.
Марійка подарувала йому персня. Якщо цей перстень кинути вгору, то прибігав вовк, який виручав із біди. А ще в кутку стояло дві діжки з квасом. Марійка знала, що в одній такий квас, що забирає силу, а в другій такий, що додає. От вона й переставила діжки. Прилетів змій і каже: «Ого, людиною пахне!» Іван сміливо виступив уперед. «Я буду битися з тобою!» Змій запросив Івана до столу. Налив собі квасу з однієї діжки, а Івану з другої. Думав, що сам подужчає, а гість ослабне, то він його легко здолає. Але, напившись квасу, що сили відбирає, змій знесилився і повалився. Іван здолав його і гукнув братів, які в цей час ховалися в кущах. Вони подали Іванові мотузку. Першою витягли Марійку, а потім стали витягати Івана. Тільки Іван доліз до половини ями, як брати перерізали мотузку, а самі втекли. Іван упав у яму. Просидів Іван у ямі два тижні, аж потім згадав про перстень. Він швидко зняв його з пальця і кинув угору. Раптом з'явився вовк. Іван сів на вовка, і той виніс його з ями, подарував шаблю, а сам побіг у ліс. Прийшов Іван додому, а старший брат Грицько саме збирався одружитися з Марійкою. Коли Іван увійшов до хати, Марійка зразу впізнала його. А Грицько, помітивши Івана з шаблею, утік і більше не повертався. Микола ж, середній брат, просив Івана, щоб покарав його за провину. Але Іван пробачив братові. Весілля йшло далі. Тільки не Грицько одружувався, а Іван. Одружившись, Іван і Марійка почали жити-поживати і добра наживати.
Прослухали казочку, а тепер поставте відео на паузу та дайте відповіді на такі запитання. Це казка про тварин чи чарівна? За якими ознаками визначили тип казки? Хто дійові особи в цій казці? Хто головний персонаж? І останнє запитання. Хто допоміг Івану подолати змія?
Відкрийте ваші підручники на сторінці сорок сім і давайте разом прочитаємо казку корейську народну, яка називається «Чий дарунок найкращий». Коло далекого східного моря, у долині Троянд, біля міста Вонсана, жила дуже красива й розумна дівчина. Звали її Анрандю. Покохали її троє юнаків, троє друзів. Довго думала Анрандю, з ким із них одружитись. Пішла вона до старого мудрого віщуна, який жив на гірському перевалі Чорного дракона. Мудрець віщун дав їй три золоті монети і наказав віддати їх юнакам. Нехай вони куплять їй шлюбний дарунок. Чий дарунок буде найкращим, той і стане її нареченим. Анрандю вернулася додому, покликала юнаків, кожному дала по золотій монеті і сказала: «Кожен із вас хай купить мені шлюбний дарунок. Чий буде найкращий, з тим я і одружуся. Чекатиму рік. Вернутися мусите всі разом в один день». Пішли юнаки далеко, аж за великий китайський мур, за монгольські степи й пустелі. Один купив чарівне дзеркало. Коли побажаєш когось бачити, подивишся в дзеркало і в цю ж хвилину побачиш, кого хочеш, і будеш знати, що він робить. Завжди бачитиму Анрандю, а потім і вона буде завжди бачити мене, де б я не був, подумав юнак. Другий юнак купив чарівного верблюда. Коли сісти на цього верблюда, зразу опинишся там, де тільки забажаєш. Юнак вирішив, що кращого дарунка й не треба. Як тільки забажаєш, зразу опинишся коло красуні Анрандю. Третій юнак купив чарівне яблуко. Коли захворієш і з'їси це яблуко, зразу видужаєш. Раптом захворіє Анрандю, подумав він, тоді їй і стане в пригоді мій дарунок. Зібралися юнаки в умовленому місці, розповіли один одному про свої дарунки. Якраз скінчився рік із того часу, як покинули вони рідний край. Юнаки сумували за красунею Анрандю і вирішили подивитись в дзеркало, щоб побачити її і дізнатися, що вона робить. Подивилися та зблідли. Анрандю вмирала. Що ви очікуєте прочитати далі? Подумайте, поставте відео на паузу. А тепер давайте перевіримо, чи справдилися ваші передчуття. Читаємо далі. Сіли вони втрьох на верблюда і в ту ж мить опинилися коло дому Анрандю. Увійшли додому і стали коло її ліжка. Сльози потекли з очей Анрандю, коли вона побачила юнаків. «Ви принесли мені дарунки, але навіщо вони тепер мені?» – сказала дівчина.
Тоді третій юнак подав їй яблуко і попросив, щоб вона з'їла його. Анрандю з'їла яблуко і відразу ж одужала. Тоді дівчина попросила кожного розказати про себе і про свій дарунок. Вислухавши їхні розповіді, вона запитала: з ким же я маю одружитися? Усі ви однаково допомогли мені зі своїми дарунками. Вирішуйте тепер самі. Три дні й три ночі думали юнаки і нічого не вирішили. Якщо не було б яблука, чи врятували б ми Анрандю від смерті? Коли б не було дзеркала, як дізналися б ми про страшну хворобу Анрандю? А коли б не було верблюда, що бігає так швидко, чи могли б ми встигнути вчасно? Тоді Анрандю вирішила сама. Коли я зроблю мій вибір справедливо, сказала вона, то стародавній дзвін, у який завжди дзвонили, коли треба було вирішувати важливі справи, сам задзвонить. Ви справді товариші та друзі, це ви довели своїми дарунками. І тільки завдяки вашій дружбі ви разом змогли врятувати мене від смерті. Але одружуся я з тим, хто подарував мені чарівне яблуко. Бо коли ви вибирали дарунки, ви думали і про себе. А той, що подарував мені чарівне яблуко, думав тільки про мене. Ваші подарунки залишилися у вас, а він утратив своє яблуко, і я мушу одружитися з ним. І в цю ж хвилину стародавній дзвін задзвонив. Красуня Анрандю одружилася з юнаком, що подарував їй чарівне яблуко. Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб скоріше її побачити, і не про те, щоб скоріше бути коло неї. Я сподіваюсь, ви уважно слухали і зможете відповісти на всі ці запитання. Які ознаки чарівної казки ви помітили у творі? Що відображає заголовок тексту чи головну думку? Відбувалися події, описані у творі, та як довго вони тривали? Які чарівні подарунки придбали юнаки для нареченої? І як вони допомогли врятувати життя красуні? Як Анрандю обрала того юнака, за кого вийшла заміж? Чи справедливим було рішення дівчини? Скільки разів у тексті вжито слова «яблуко» та «Анрандю»? Це запитання для найуважніших. Можете зараз порахувати. Пофантазуйте, якими новими епізодами можна доповнити казку. Наш урок на сьогодні закінчено, а вашим домашнім завданням сторіночка сорок сім п'ятдесят читати, переказувати та давати відповіді на запитання. Дякую за урок. До побачення!